Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Два китайські електромобілі стали фіналістами конкурсу «Європейський автомобіль року дві тисячі двадцять чотири». Це минулорічна новинка седан B Y D Seal і цьогорічна новинка компактний кросовер Volvo E X тридцять. Вони конкурують з п'ятьма іншими авто, з яких два також електромобілі. Переможця буде оголошено в перший день Женевського автосалону двадцять шостого лютого. До речі, востаннє щорічний салон проходив дві тисячі дев'ятнадцятого, а дві тисячі двадцятого його скасували за два дні до початку через пандемію. Нагадаємо, що всього сім китайських автомобілів увійшли до так званого лонг-ліста премії «Автомобіль року в Європі дві тисячі двадцять чотири». Загалом у ньому було вказано двадцять вісім авто. До списку автомобілів із Піднебесної увійшли B Y D Atto три, Winjian One Plus, Smart номер один, B Y D Dolphin, Nio E T сім, B Y D Han, Volvo E X тридцять і B Y D Seal. Як бачите, наполегливість лідера ринку К Н Р і вже фактично номер три у світовій першості компанії B Y D окупилася. І хоч одна модель, але все ж таки перейшла з лонг-листа в шорт-лист, тобто до фінального списку претендентів. Що стосується Volvo E X тридцять, то якщо зараз вимовляємо Volvo, то звичайно ж маємо на увазі концерн Geely. А якщо врахувати, що і Smart номер один також належить Geely, то серед довгого списку та європейської премії були авто від трьох китайських компаній – Nio, B Y D та Geely. Якщо відставити у бік авто з Китаю, то в короткий список потрапили ще такі моделі: B M W п'ять Series, Kia E V дев'ять, Peugeot і тридцять нуль вісім, Renault Scenic і Toyota C H R. Крім них, у лонг-лісті були моделі, які у вас зараз на екрані. Тобто всього із двадцяти восьми авто було п'ятнадцять електромобілів. Також із цих двадцяти восьми легковиків двадцять вісім з половиною відсотків були із Китаю, двадцять вісім з половиною відсотків французького виробництва, а німецькі, корейські, японські та авто із США склали чотирнадцять цілих та три десятих відсотки. Залишилося додати, що мине місяць і тільки після цього ми дізнаємось в Женеві, який саме електромобіль став автомобілем року в Європі. А тепер найважливіше, ми звичайно ж розповімо вам про це, причому зробимо це прямо під час автосалону в Женеві, на який наш канал обов'язково поїде. І зробимо ми це спеціально для вас. Тому якщо хочете першими побачити усі новинки першого постковидного автосалону у Швейцарії, то підтримайте нас у коментарях.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а. У компанії Chery з'явився ще один бренд, але цього разу це не окрема марка, як у випадку з iCar, Exeed або Stera, а спільне підприємство, яке створено з Huawei. Тут варто окремо відзначити, що у плані створення ес пе саме Huawei особливо результативний. Дивіться самі, ця компанія має частину в електромобільній марці ArcFox, тобто спільно з концерном бі ей ей сі. Разом із концерном Sokon створено бренд Aito, а разом із компаніями сі ей ті ел та Changan засновано марку Avatr. Новий бренд електромобілів від Chery та Huawei отримав назву Luxeed. Місцева назва бренду джі сі, що можна перекласти як межі розуму. Англомовне ім'я перекладається як розкішна швидкість. Для своїх авто ай ті-гігант постачатиме всю бортову електроніку, системи автопілота, електромотори та зарядні пристрої. Chery, у свою чергу, збиратиме з цих компонентів на своїх заводах першу модель з лого нової марки. Вона отримала назву Luxeed S сім. Це великий седан, тому що його довжина чотири метри та дев'яносто сім сантиметрів, ширина один метр дев'яносто шість сантиметрів, висота один метр і сорок сім сантиметрів, колісна база два метри дев'яносто п'ять сантиметрів. В основі авто лежить платформа і нуль екс, яку Chery розробила для своїх дорогих моделей Stera. Вона має пневматичну підвіску з подвійними поперечними важелями спереду, а ззаду багатоважільна система. восьмисотвольтова архітектура Drive One – це результат роботи Huawei. Система майбутнього автопілота працюватиме з лідаром, дванадцятьма ультразвуковими і трьома міліметровими радарами. Ще є одинадцять камер. ес сім отримав безрамкові двері та двосекційний скляний дах, який не пропускає майже сто відсотків ультрафіолетових променів. Інтер'єр із двома екранами на передній панелі виглядає типово для сучасних китайських машин. З незвичайних рішень компактне овальне кермо і два бардачки перед пасажиром – верхній та нижній. Важіль вибору режиму руху розташований за кермом. Переднє пасажирське сидіння називається Queen Seat. Його можна електрично регулювати у вісімнадцяти напрямках. Центральна консоль пропонує передньому пасажиру також спеціальну косметичку, яка є по суті другим бардачком. Luxeed S сім має сенсорні панелі на картах задніх дверей. Завдяки їм пасажири можуть налаштовувати систему клімат-контролю. Об'єм багажника чотириста двадцять літрів, плюс є підпілля на п'ятдесят два літри. Планується чотири версії авто. Перші дві мають назву Pro та Max.
Їхня дальність ходу на одному заряді становить п'ятсот п'ятдесят і сімсот п'ять кілометрів відповідно, згідно з циклом сі ел ті сі. Інших характеристик для цих модифікацій поки що не озвучено. Все тому, що першими на ринок вийдуть модифікації Luxeed S сім Max Plus та Max R S. Автомобіль у модифікації Max Plus зможе проїжджати вісімсот кілометрів на одній зарядці. Такий седан має задній привід з одним електродвигуном потужністю двісті п'ятнадцять кіловат або двісті дев'яносто дві кінські сили. Максимальна швидкість двісті десять кілометрів на годину. Luxeed S сім Max R S замислювався як спортивна версія, а значить, у нього повний привід, який забезпечується двома моторами з загальною потужністю триста шістдесят п'ять кіловат або чотириста дев'яносто шість кінських сил. У такого авто підвіска отримала спецналаштування, ще є гальма Brembo та колісні диски діаметром двадцять один дюйм. В екстер'єрі бажання швидкості видають більш агресивні бампери, спецнакладки та спойлер на кормі. Седан масою дві тони та сто сімдесят кілограмів може набрати першу сотню за три цілих та три десятих секунди, але максимальна швидкість, як і в попереднього варіанту, двісті десять кілометрів на годину. Запас ходу у найшвидшого авто зі всіх варіацій шістсот тридцять кілометрів. У Китаї за далекобійну версію S сім Max Plus просять триста двадцять вісім тисяч юанів або сорок п'ять тисяч доларів. А за повнопривідний Max R S потрібно віддати триста п'ятдесят вісім тисяч юанів або сорок дев'ять тисяч доларів. Ми, канал VOLTauto, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне мотор-шоу в швейцарському місті. Воно стартує двадцять шостого лютого і триватиме до третього березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося востаннє дві тисячі дев'ятнадцятого. З дві тисячі двадцятого через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько десяти тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше п'ять автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з ка ен ер візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, двадцять шостого лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.